Після історичного візиту до Києва Джо Байден одразу вирушив до Польщі. Сьогодні у Варшаві президент США вже зустрівся зі своїм колегою Анджеєм Дудою. Також заплановані двосторонні переговори. Про що вже говорили лідери двох країн та про те, як зустрічали Байдена у Варшаві, розповість наша кореспондентка Natalia Malyshko.
Президент Байден прибув до Варшави напередодні ввечері, одразу після свого насправді історичного візиту до Києва. З української столиці діставався потягом до польського Пшемишля, а далі вже літаком до Варшави. По обіді у палаці президента Польщі його зустрічав Анджей Дуда та почесний стрій війська польського. Сам президент Дуда заявив, що цей візит є надзвичайно символічним і демонструє роль Польщі в системі міжнародної безпеки. Також Анджей Дуда подякував Джо Байдену за його візит до Києва та сигнал, який був продемонстрований всьому світу.
Całej polskiej delegacji, ale też całej wszystkich obecnych w naszym kraju
Зі свого боку президент США відзначив важливу роль Польщі у допомозі Україні та запевнив у подальшій підтримці Сполучених Штатів.
na suwerenne, niepodległe państwo, gości naszych sąsiadów z Ukrainy, podziękować za wczorajszą wizytę w Kijowie.
Хотів би подякувати за ваш вчорашній візит до України.
To było spektakularne,
Це був ефектний, надзвичайно стратегічний та політичний хід, надзвичайно важливий політичний сигнал, насамперед для України, зміцнення бойового духу захисників України.
niezwykle posunięcie strategiczne i polityczne, niezwykle ważny sygnał polityczny,
То був також важливий жест для наших союзників в НАТО і загалом для людей, які підтримують демократію, а також для тих, хто ламає світові засади і нападає на суверенну і незалежну державу, якою є Україна.
przede wszystkim oczywiście dla Ukrainy. W ogromnym stopniu jestem przekonany, wzmacniający morale obrońców Ukrainy i tych wszystkich, którzy decydują dzisiaj o obronie Ukrainy, jak mój przyjaciel prezydent Wołodymyr Zełenski, jego współpracownicy.
Для тих, хто руйнує будинки і нищить інфраструктуру і не дає людям повернутись до нормального життя.
Ale to był także i niezwykły gest pokazany naszym sojusznikom w NATO i w ogóle ludziom, którzy stoją po stronie wolnego świata i całej światowej opinii publicznej, a także tym, którzy łamią.
Я кажу, на жаль, про наших європейських сусідів, про Росію, про владу Росії, про президента Путіна, який рік тому ухвалив рішення напасти на незалежну суверенну державу.
And, uh, and so I made it clear uh, that the comments of the United States and our allies as partners' commitment is real, and that a year later, I would argue NATO is stronger than it's ever been.
Зобов'язання США та інших союзників підтримувати Україну і надалі. НАТО завдяки ним стане таким сильним, як ніколи раніше.
I, uh, you know, as I told President Zelensky when we spoke in Kyiv yesterday, uh, I can proudly say that our support for Ukraine, and I want to thank you, President, uh, for uh, how Poland has supported Ukraine.
Я сказав президенту Зеленському, коли ми спілкувалися в Києві, що наша підтримка України залишається непохитною. Я хочу подякувати вам за те, як Польща підтримує Україну.
It's been extraordinary, Prime Minister, but uh, what you've done, truly extraordinary.
Це щось неймовірне, те, що ви зробили.
Last year when I was here watching people come across the border and feeling that those little children, looks on their faces, those mothers who left behind, their husbands and fathers.
Насправді неймовірне. Минулого року я бачив, як люди переходили кордон. Я бачив обличчя дітей та їхніх мам, які залишили своїх чоловіків та батьків.
Uh, it was just incredible the way you welcomed. I was one point six, one point seven million uh, Ukrainians you welcomed.
І те, як ви їх зустріли, було неймовірним.
And, uh, you know, we, uh, and we reaffirmed our
Байдена у Варшаві зустрічали українські активісти на величезному лайтбоксі біля готелю, де зупинився президент США. Вони розмістили відео, що закликає надати Україні винищувачі еф шістнадцять.
Ми не хочемо більше чути і бачити знаків солідарності. Ми хочемо бачити реальну допомогу. Пане президенте Джо Байден, будь ласка, передайте Україні літаки еф шістнадцять. Якщо ви дійсно хочете, щоб Україна перемогла і щоб у світі нарешті запанував мир.
Власне, тему передачі Україні винищувачів еф шістнадцять Польща порушуватиме під час перемов із президентом США. Обговорюватимуть також і подальшу військову підтримку України. Це стане однією з головних тем на саміті Бухарестської дев'ятки, який заплановано на завтра. Також на порядку денному Варшави посилення східного флангу НАТО. Президент Дуда неодноразово заявляв про необхідність розширення контингенту Альянсу на території країни. Нагадаю, під час попереднього саміту в Мадриді була погоджена нова модель сил НАТО. Вона передбачає збільшення сил підвищеної готовності, збільшення техніки, збільшення сил П В О, тобто мобілізація усіх ресурсів, щоб максимально посилити східний фланг НАТО. Обговорити із президентом США ці та інші безпекові питання до Варшави прибудуть президенти Румунії та Словаччини. Також відомо, що участь у засіданні візьме генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Для самого ж Байдена це вже другий візит до Польщі. Попередній відбувся минулого року за кілька тижнів після повномасштабного російського вторгнення в Україну. Тоді президент США заявив про підтримку Києва. Власне, саме темі України та світовій безпеці буде присвячена і нинішня вечірня промова президента США. Відбудеться вона на площі біля Королівського замку у середмісті Варшави. Територію вже прикрасили польськими, американськими та українськими прапорами. Лунає музика, ну а сам виступ транслюватиметься на величезних екранах. Відомо, що головними тезами виступу стануть підтримка України, захист свободи і демократії, а також теза про те, що Сполучені Штати будуть підтримувати українців стільки, скільки знадобиться.